Всім привіт! Koleos Bose. Максимальна комплектація, максимально можливий, напевно, ну, можливо, в інших країнах, не в Швейцарії, були ще крутіші комплектації. Може бути ще доступна функція утримання полоси, але мені здається, що в кращій комплектації цей Koleos на ринку майже і немає. Зараз розповім, що це за автомобіль. Розповім про його косметичний стан, що з ним так, що з ним не так. Ну, в принципі, можна сказати, що майже все так, якісь мінімальні сліди використання, звичайно, присутні, але в загальному автомобіль дуже прикольний. Зверніть увагу відразу, сюди доварено дві труби. Точніше, одна труба доварена, одна вже тут була, але зроблена така штучка, такий вихлоп. Виглядає прикольно, додає такої невеличкої агресивності Колеосу. Далі в нього встановлені захисні оці бризовички, що дуже круто, теж не висікає автомобіль абсолютно, тобто на ньому майже відсутні сколи, це дуже великий плюс. На ньому найкрутіші, які доступні для колеосів, диски босешні. Найкрутіша система паркування, тобто система тут по 4 точніше по 6 парктроніків в бампері. Вона бачить і бік машини, бачить, що круто, і може сама навіть паркуватися. Безключовий доступ, як ви бачите, вітровички вже стоять, що круто, притонований в круг автомобіль. Ну і максимальна комплектація, і максимально, в принципі, можливий для нього рік. 2015 рік по вікнах, Renault Koleos, 2 літра дизель. В чому ще плюс? Гарний стан, значить, в нього на секундочку 122 тисячі оригінального пробігу. У нього автомат і в нього найкращий дизельний двигун 127 кВт. У нього вже лежать еваковри. Так, по сидінню що, чуть-чуть потерте, не сильно. Ця штука шилась. Шилась відразу після того, як приїхала машинка. В нього R-Link, в нього є камера заднього виду, яка малює смуги для повертання, відключення ESP, відключення парктрона, відключення системи моніторингу мертвих зон. Дуже крута річ для сколіоза. Є Bluetooth, є двохзонна кліма, ну, звичайно, що круїз, шкіряне кермо і ручка. R-Link – це взагалі топчик, автозатемнення, є панорама, яка відкривається, є датчик світла і сенсор дощу. Є також в цих новіших колеосах інтенсивний обдув заднього ряду, дуже круто для тих, хто починає їздити вперше на колесі, дивується, що ззаду кліматична установка працює не гірше, ніж спереду. Тобто для заднього пасажира все точно по комфорту те ж саме. Також тут проведено Багато маніпуляцій, нові гальмівні диски позаду, непогані колодки. Гума хороше літо стоїть, ніякого колхозу, адекватне. Передні диски гальмівні мають виробіток невеликий, але нові стоять колодки. Ну, диски, я думаю, доїздять ці колодки взагалі без будь-яких запитань. Самі вентилятори диски босешні, вони гарні, адекватні, не зношені, майже не подерті ніде. А так, в принципі, фактично я і не бачу на них якихось пошкоджень. Тут салон, колір, до речі, не перламутр, а просто білий. Не знаю, плюс чи мінус. Для фарбувати, тих, хто фарбує, плюс, для тих, хто купує, напевно, мінус. Підігрів двох передніх присутній, звичайно, так. Лобах. Лобове оригінал у нього стоїть. Так. Теж оригінал. Теж все добре. Так, тут 14, 14, але машина 15 рік. Тут 14, 14. Тут все 14. А одне оце вікно 15. Не знаю. На дилері, можливо, якийсь був прикол з ним, можливо, було вибито, одне вікно замінене, але лобове і всі вкруг решта вікон оригінальні 15 роком ідуть. Це круто. Тут ззаду карти гарні, все добре. Ці вентилятори отут мають мікродефект. Воно дуже легко ремонтується, розбирається, ставиться на місце, вставляється все. Вони не зламані, це просто вони з свого місця випадають, коли хтось натискає з дітей, і така проблема. Шкіра тут позаду гарна, видно, що стояли дитячі крісла. Ну, але в такому сімейному автомобілі це якби і неминуче. Поличка є, присутня, камера, та, про яку я говорив, Еваковер також в машинці. Пластик гарний. Тобто вже нічого до нього купувати не потрібно. Пройшла повний абсолютний сервіс. Заміна масла в КПП, масла в двигуні. Блін, ну, грубо автомобіль для тих, хто лінивий, хоче сидіти на дивані, приїхати, дати касу і просто кататись. Повний привід, максимальна комплектація, біксенонові фари. Так, у нас фарбований лише капот в ньому. 200 мікрон. Тут десь кутик маленький такий є.
Ну, така по фарбі, це весь момент, який є. Зараз я покажу капот. Ну, тут прямо такий шматочок маленький підфарбований. Тут була така від дишля лафети була проблемка, ну його зробили. Так, тут все добре. Вікна далі, кажу вікна, двері не фарбовані. Автомобіль далі не фарбований. Я довго тут акцентувати не буду, тому що вона не фарбована. 81, 97, 79. Тобто маленький шмат капота. Не весь капот, тобто я вам покажу, що він не весь. От вам капот. 112 мікрон, 130 мікрон. Капот Колеоса, до речі, завжди пробивається більше, 90 мікрон, 106 мікрон. А от тут такий мікро-мікро шматочок мінімальний. Він трошки носиком десь дернутий був отут. Наскільки я пам'ятаю, це від лафети сталося. Завантажена лафета була. І, ну, здали назад і носиком, який торчав, тут дернули. Його пофарбували. Ну, тому така ситуація. Зараз покажу під капотом. Під капотом. Коротше, автомобіль без вкладень. А, не то. Так, це вже відкрив. Тут навіть ще плівка не знята, тобто знімаєш плівку і тут буде абсолютно оцей, під оцим надписом Koleos будуть абсолютно нові накладки. Вони, до речі, дуже легко дряпаються, тому далі здирати не буду. То вже так піддер те, що було до мене. Так. Капот. Капот. Зараз глянемо, чи він кручений. Але я думаю, що 99,9, що ні. Бо там було мінімальне пошкодження зовсім так. Ця рідина на місці. Болт на капоті. Він не кручений, але цей не кручений, але він чомусь має сліди. Тут теж не кручений. З цієї сторони і цей болт має слід, але вони не кручені болти. Тобто видно, що гайка не зірвана, все добре. Але така мікрокорозія присутня по ньому. Ну все. Такий автомобільчик, ось його VIN-код. Думайте, телефонуйте, запитуйте ціну. <laughs> Така красуня. Білий колір, 15 рік. Чудовезний стан. Тут все на місці. Оригінально, гарно. І, до речі, він от на цьому двигуні, це 110-й Колеос. Зараз я.
Що я хотів сказати? Колеос на 110 кВт і 127 ніби небагато. 17 кВт. Ну, різниця дуже, дуже колосальна. Цікаво? Телефонуйте.